Відеоогляд збирання дитячого ліжечка Анастасія. Дане ліжечко у нас буде без шухляди на маятниковій системі, але воно буває ще із шухлядою. Ми вам хочемо зараз показати новий колір, який у нас буде дуже гарний, такий сіренький. І будемо зараз поступово збирати наше ліжечко. Зліва у нас каркас для маятникової системи, справа у нас саме ліжечко. Збирання ліжечка починаємо з фіксації дна. Дно у нас завжди не фарбоване. Фіксуємо дно до вузьких бокових частин. Фіксуємо за допомогою гаєчки, бочечки з різьбою та винта. Знизу вставляємо гаєчку, підводимо, вставляємо винт і монтуємо все докупи. Далі фіксуємо суцільну бокову частину. Для зручності монтування ліжко поклали на бік, щоб було трошечки простіше. Беремо гаєчку, бочечку з різьбою, вставляємо в отвір, вставляємо винта і фіксуємо всі чотири положення. Змонтували відкидну бокову частину та таким же методом, як і попереднє було монтування. Додатково змонтували фіксатор бокової частини, найкоротший винтик, защолочка і гаєчка. Зсередини скрутили, і щоб воно більш свободненько ходило. Наступним етапом ми змонтували каркас для маятникової системи. Все дуже просто. Беремо довгі перемички і монтуємо такий собі прямокутник. Монтується за допомогою конфірмантів. Далі ми монтуємо маятникові шарніри до ліжечка. Беремо шарнір, вставляємо винт, вставляємо проставочку і прикручуємо у врізну гаєчку. І так робимо на всіх чотирьох сторонах. Далі ми монтуємо на ліжечку маятникову систему вже до кінця. Беремо винт, вставляємо, вставляємо проставочку, припіднімаємо і все змонтовуємо докупи. Ну от і все, наше ліжечко готове. Працює так. Маятникова система фіксується за допомогою винтів через сам шарнір до ліжечка.